У минулому році учениця загальноосвітньої школи номер три Софія Шенкевич здобула призове місце в обласному конкурсі екологічних громадських ініціатив. Цей конкурс реалізується у Полтавській області з дві тисячі дев'ятнадцятого року. До нього залучаються мешканці для вирішення проблем екологічного виховання, екологічної компетентності та культури. Тож минулого року позмагатися за фінансування вирішила учениця загальноосвітньої школи номер три із проєктом благоустрою пришкільної території «Квітуче подвір'я. Щасливі діти». Про ідею та реалізацію задуму нам розповіла авторка проєкту Софія Шенкевич.
Ще зовсім недавно шкільне подвір'я дуже потребувало змін: відсутність лавок, недостатньо зелені, старі доріжки. І разом ми зробили неймовірне. Наш проект – це не просто про озеленення території і так далі. Це про комфорт учнів. Ми висадили кущі, троянди, квіти, дерева, оновили дорожки, встановили лавки та урни. Разом ми це зробили. Тепер на нашому шкільному подвір'ю стало набагато комфортніше. Учні можуть тут відпочивати після уроків, знімати напругу та навіть навчатися. Ми зробили це все разом. Дякую учням, батькам та всім небайдужим, хто допомагав нам в цьому проєкті. Адже тепер завдяки цьому учні також більше цінують природу, бо вони допомагають підтримувати наше шкільне подвір'я, саджають квіти, прибирають тут.
Юну екоактивістку підтримали вчителі та адміністрація школи. Про це зазначила директорка опорного закладу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три імені Віктора Олексійовича Нижниченка Інна Шахман.
Я досить пишаюся своїми учнями і своїми колегами, які підтримали нашу ученицю у написанні. А особливо хочу сказати, що оце все реалізується сьогодні за підтримки міської адміністрації і міського голови Дмитра Геннадійовича, адже саме міська влада співфінансувала наш проект у розмірі двісті тисяч гривень. Загальна вартість чотириста тисяч гривень. Сюди входять рослини, троянди, кущі, дерева, лавки зручні і укладання доріжки. Хочу сказати про те, що виграти проект було досить складно, адже всього було близько ста проєктів в Полтавській області. І наша школа здобула п'яте місце і ввійшла в ту кількість переможців. Це взагалі для громад, тому долучилися до голосування на Smart Region не тільки наші там діти і наші колеги-вчителі, а долучилися вся громадськість, долучилися батьки, долучилися всі жителі громади, за що я дуже сильно дякую всім, хто підтримав, віддав свій голос і дозволив нашим дітям реалізувати такий чудовий проект.
Ми записували рекламу, діти рекламували, діти ходили по організаціях, діти підключали своїх батьків. Я, колектив включився дуже добре. Міська влада нас дуже сильно підтримала, відділ освіти нас підтримав. Тому я оцей спільні зусилля доклалися усіма і вийшов такий чудовий проект, який реалізується на території нашої школи. Було в нас відведено тиждень для голосування. За цей тиждень треба було набрати необхідну кількість голосів. Сам конкурс тривав в червні минулого року, а реалізація його почалася в грудні двадцять четвертого року. На тому вже етапі ми частину рослин посадили, такі як клени, ми посадили катальпи, посадили кущі самшиту, морозника і вже по весні висаджуємо троянди і туї та лаванду. Було закуплено вісім лавок зручних, які розташовані на подвір'ї перед школою, і укладено доріжку тротуарну в нашому скверику. У нас є два внутрішніх дворики. Ця робота, яка почалася взагалі насаджуванням рослин, вона не почалася з проекту. До цього існував у нас дворик, і там вже були посаджені оригінальні рослини. В минулому році Дмитро Геннадійович подарував нам декілька унікальних рослин, такі як саквоя і червонолисту березу, декілька видів магнолій. Далі ми працюємо над тим, щоб поповнювати колекцію унікальних рослин на території нашої школи. Тому ми продовжили і висадили інші, і лаванда в тому числі, і от троянди. Буде засаджено ще один внутрішній дворик рослинами, тому це буде досить красиво, естетично. Нашому місту шістдесят п'ять років виповнюється, тому ми цю акцію екологічну хотіли би ще присвятити нашому місту. І на честь ювілею висаджуємо ці дерева і присвячуємо цю екологічну акцію саме річниці міста. Спецеко нам дуже допомагало в облаштуванні території, обрізки дерев, на, е, ґрунту, підвезення ґрунту допомогло спецеко, ми дуже щиро вдячні. Ці діти, які зараз в такий тяжкий час отут в Україні лишилися, діти, які висаджують рослини, квіти, вони точно вірять в завтрашній день, вірять в мир, вірять в Україну, і, і ми в це віримо.
Висаджування дерев та кущів на території школи відбувалося у декілька етапів. Серед нових насаджень – катальпа, клен, туя, спірея, самшит, ялівець, троянда, лаванда, морозник та інші рослини, які тепер прикрашатимуть подвір'я школи та нагадуватимуть випускникам, які їх садили, про кращі шкільні роки у стінах третьої школи.